Ну а далі ми підемо до черкаських депутатів та чиновників ставити їм запитання. Що хорошого ви вчора встигли зробити?
Відвідав депутатську комісію, а також, ну, скажімо так, і за мого сприяння нарешті вдалося змусити обленерго розробити графіки відключень по місту.
Ну, встиг почути дуже багато цікавих ідей від секретаря міської ради. Ну, я реально вніс пропозицію про те, щоб е, звернули увагу на роботу І Т П, будинків І Т П, коли будуть формувати графік відключення. Адже проблема, люди залишаються без гарячої води і без опалення в цей час. Тобто я вважаю, це вже непогано, це звернув увагу, будуть займатися.
Для кого саме? Для себе, для сім'ї, для громади.
Давай, давайте для вас особисто, що ви зробили хорошого.
Я вчора підтримав баскетбольний клуб «Черкаські мавпи». От, відвідав їхню зустріч з клубом «Будівельник», вболівав за них.
Не можу так відповісти вам сразу на це питання, що хорошого. Ну, погано точно чого не зробив.
Я був в місті Києві на асоціації міст, і там засідали секретарі міських рад різних регіонів і готували пропозиції до закону про децентралізацію влади, і я вважаю, що дуже добре попрацювали.
Вчора я ще зустрічався з підприємством, яке є е, власником дочірнього підприємства «Електромонтаж чотириста двадцять чотири». І власники цього підприємства категорично засудили позицію місцевого керівника, депутата Халая, щодо блокування передачі гуртожитку в комунальну власність і блокування приватизації житла мешканцями. І вчора я отримав їхнє рішення загальних зборів про е, абсолютну згоду про передачу гуртожитку мереж до комунальної власності міста.
Що б ви подарували комусь зі своїх колег на Новий рік?
Якщо, якщо говорити про депутатів міської ради, то декому мізки.
Кому саме?
Ну, це вже не буде некоректно, але я думаю, хто з громадян відвідає сесію міської ради, то він може скласти враження.
Усім би подарував і все. <laughs> На жаль, що цим не, не займався. Був в тривалому відрядженні, ще не думав, чесно кажучи.
Ну, комусь конкретно, можливо, хотілося б.
Чесно, навіть не задумувався. Колегам, ну я колег так дуже часто бачу, я їх розвідую спочатку, потім, потім може щось таке, що вони давно б вже бажали.
Е, можливо, що пану Радуцькому, от, черепашку.
Чому черепашку?
Черепашка, ну, вона повільна, мудра от, і стабільна, і послідовна.
Угу.
От, а пану Радуцькому якраз цього не вистачає. От, бо він завжди нам говорить про подвійні стандарти, що хтось застосовує, от, а сам безпосередньо цим користується. От, сам, саме, саме він. Тому б я йому черепашку подарував би.
Поздоровлю особисто, е, якісь привітання. Ну, дарувати якісь цінні подарунки не буду.
Ви знаєте, я б, скажімо, подарував би е...
Давайте так, вашому улюбленому опоненту Сергію Олеговичу, що б ви подарували?
Сергію Олеговичу Одаричу.
Знаєте, я б йому е, подарував би Біблію, щоб він е, взяв її вичитав, взяв її вичитав повністю від А до Я. І я думаю, що е, після того, як він би прочитав, і змінив би він відношення до людей би і до себе. І я впевнений, що тоді б е, все було б хорошо в місті Черкаси.
А ви її всю прочитали?
Ні, я не всю не прочитав, але декілька, скажімо, основних таких посилів, які несе Біблія, ну, сім'я, я їх до цього, ну, прислуховувався.
То, можливо, вам якісь організувати спільні читання?
Організовуйте, я з задоволенням.
Ну, я так зрозумів, що Олександру Радуцькому треба підручник фізики подарувати, тому що він абсолютно, вибачте, тупий, пропонуючи такі ідіотські ідеї, як вихід міста з єдиної енергосистеми України.
А він вам подарує Біблію, він нам сказав.
У мене є Біблія, я знаю цю книжку, не скажу, що я її всю прочитав, але місцями знайомий. Ну, буде ще одна, але я знаю, куди передати її.
Де в Черкасах вулиця Симоненка?
Зовсім поряд і, і з нами, здається, це так, це Лазарєва, біля квіткового ринку, бі- біля драматичного театру.
Ну, як же, ось вона.
М?
Ось вона. Через, ну, по діагоналі звідси. Ну, через дорогу, через Шевченка. Точніше сказати, біля драмтеатру, між драмтеатром, там, де розташований, а, що там ще у нас, Енергобанк, а, ще декілька закладів.
Це, це Придніпровка.
А де саме там?
Придніпровський мікрорайон, Симоненка, начебто ближче до Зеленої туди, до Бидгощської, в тому мікрорайоні.
Тут маленький провулочок там в районі Зеленої.
Ну, вона коротка, коротка вуличка.
Симоненко. Не знаю.
Хоча б в якому районі?
Десь в центрі, мабуть, я не знаю.
Угу.
Я... Тяжко мені відповісти на ваше питання.
Тобто не можете пригадати.
Не можу. Десь, десь в центрі міста, мабуть.
Знаєте, де площа Симоненка біля РАЦСу знаходиться, а вулиця Симоненка, вона в центрі. На перехресті Хрещатик десь, вона наче перехрестя не. Симоненко.
Хрещатик з чим?
Ну, Симоненка, вона десь пересікається з Хрещатик в центрі.
Вулиця Симоненка, вона з'єднує, це невеличка вулиця, довжиною лише один квартал, з'єднує бульвар Шевченка і вулицю Гоголя, проходить поруч із обласним драматичним театром.
Це була програма «Провокація». Дивіться нас наступного тижня. Далі буде ще цікавіше.